Так, що у нас тут написано? 3D Printed Kani Mask. Так, подивимось. Так. Щось у нас тут із сюрпризиком, походу. Так. Що воно? Якийсь жук. О, як мене оця вже пупирка вихарює просто. Так. Брошка у нас якась. Типа павук. А це ще й типу цей янтар може бути чи ні? Блін, прикольна штука. Зацініть. Офігеть. Я, звісно, не знаю, чи це янтар чи ні, але сама суть. І це прям брошка-брошка, ось тобі булавка є. Всі діла, хоп. Офігеть. Ну, вообще кастомно. Такого нам точно не попадалось. Я думаю, якщо це, ну, справжній янтар, то це може коштувати прям нормально грошей. Офігеть. Ну, типу, так, хоп, поняв. І булавочка. <laughs> Застігнув, і така брошечка на тобі, типу, павучок лазить. Ну, виглядить дуже прям вау. Мені подобається. Такого у нас ще не було. І видно, що це якась ручна робота, там, типу, просто проволочка плетена і паяна, походу ж. Прик. Блін, дуже цікаво подивитися, скільки це буде коштувати. Але, ну, виглядає прям вау. Клас. Зашибісь. Ну, як перевіряти янтар, я хизи, але просто щось подібне просто пошукати, зорієнтуватися, що по чому, я зможу.